Проживи своє життя гідно. Працюй, не жаліючи себе. Віддавай увесь свій час для Його слави. Звіщай Євангеліє, не змовкаючи. І неважливо, хто ти – хлопець, дівчина, молодий, старий, живи для Нього. Говори про Нього. Нехай твоє життя стане свідченням, що Він живий.
Місто Горохів, Волинська область.
Місіонерська школа «Велике доручення». Слава Україні!
Удень та вночі поширюй Його царство. І краще, коли Він прийде, то нехай застане тебе у роботі, повністю присвяченій для Нього, ніж у пустій бездіяльності. Сьогодні так потрібні серця, які скажуть: «Ось я, пошли ти мене».